Будь ласка, хоча б посвідчення вашої особи, що це ви є.
Да, откуда мы знаем? Мы це в суд будем предъявлять.
Розумієте, тут же ж ось написано. Підпис в одержанні картку реєстрації. Така картка. Та попередження про дотримання порядку під час звітно-виборчих зборів.
Пане Негода, пане Негода, ідіть реєструйтесь.
Зараз, зараз.
Да.
Ідіть реєструйтесь. Пане Негода. Пане Негода, ідіть, будь ласка, реєструйтесь. Ви член просвіти. Є член просвіти. Але ви писали ще одну заяву на ім'я іншого голови, ніж Коробко. Питання. Ніколи не писали. Ми вас реєструємо.
Так, прибула сама пані Балабат.
Валентина Валентина Олександровна, все, йдіть туди.
Я реєстратор.
У нас нет общества.
Все, закінчили.
У нас громадська організація.
Закінчили.
Правильно, это то же самое общество.
Не йдіть, бо що будете список, я буду.
Української мови, шановні.
Как я кончила школу и где я росла, так я буду разговаривать.
Дайте сюди список. Дайте сюди список, я тоді можу піти. Це ж підписи, воно значить є. Хто підписався, значить є.
Що?
Шевченко тоже разговаривал не на чисто украинском языке.
Представтесь, хто ви така, що ви кричите.
А вам это не надо. Члены вашего организации.
Члени нашої організації спілкуються українською мовою, тому що це просвіта.
Не только.
Серце України. Пане Довгаль, ви як журналіст перешкоджаєте моїй діяльності як журналіст, перешкоджаєте моїй діяльності як журналіст, перешкоджаєте моїй діяльності як журналіста. Це юрист і журналіст, який перешкоджає моїй роботі. Сергій Довгаль перешкоджає роботі журналіста Сергія Зінченка. Він є власкором України молодої і так себе поводить. Хіба може кореспондент України молодої так себе поводить? Немає права. Я буду звертатися до керівництва цієї редакції, щоб його звільнили з посади власкора.
Ні, ні, ми вам дуже дякуємо. Ми вам дуже дякуємо.
Ви нам так дякуєте, так дякуєте. Слава Богу, що ми осталися за І ви ще
Микола Іванович, я думаю, що не треба зараз на емоціях, що тут нічого не вирішується. Якщо хочуть, нехай вирішують правовим шляхом.
Коли ми вас вибирали депутати, ви знали, де ми. І знали, де Гринько.
Балабас продовжує свою справу, тихо і сапою зриваючи збори.
В наших українських організаціях буде порядок.
Ви розберіться, хто вносить безпорядок.
А зараз порядку нема, зараз анархія якась у вас тут.
У нас не
Пане, хто ви такий, що ви тут виступаєте?
Ну це людина, яка давно вже.
Ні, але взагалі.
Я бандеровець.
Я бандерівець теж. Що ж ви проти мене виступаєте?
А?
Я бандерівець.
Я був у просвіті з 88-го року.
А зараз ви ще є. А потім покинули і.
А потім не покинули, а потім просвіта вийшла в підпілля, ми не можемо вас.
Ні, у нас є газета, ми не в підпіллі.
Ну, не знаю, яка у вас там газета.
Її знають у світі, а ви досі не знаєте. Значить, ви в підпіллі. Вибачте, пане, ви в підпіллі. Вийдіть нарешті з нього.
Нарешті. А Олени мандат. А Олена де?
Так, прибув голова просвіти області Коваленко Микола Олексійович.
До різного. Будуть продовжуватися отакі розмови.
Я не пам'ятаю про світ.
Пропозицію на голосування поставте і пропозицію просто і все. Що вони не поставили?
Зараз Микола Іванович вже без повноважень. Зараз повноваження в Сергія Батьковича.
Продовжайте як положено.
І всі збори, всі питання до нього.
Шановні, я вас востаннє попереджаю. Ще одна репліка, і я ставлю питання на голосування, щоб покидали приміщення. І будемо покидати примусово. Силою.
Ну ви тактовно поводитесь.
Я поводжу себе тактовно.
Євгенія Федаш заважає проведенню зборів просвіти.
Я на колінах проситиму нового
Євгенія Федаш знову заважає проведенню зборів просвіти.
Шановне товариство, я не можу вести збори, коли отут йде отаке. Поважайте самі себе. Кому не подобається, будь ласка, двері відчинені.
Без скандалу, щоб
Євгенія Федаш
Давали слово.
хоче вивести тих, які зривають збори.
Зараз закінчують безробітні слюсарі. Закінчують безробітні слюсарі. Дуже прикро.
До побачення.
Ми вам дуже прикро.
До побачення.
Ми вам не треба.
До побачення.
Це наша земля.
До побачення. Все.
Євгенія Федаш, Руслан Бірюков, Наталія Вишкевич та інші, які намагалися перешкодити проведенню зборів, зрозуміли, що акція їм не вдалася і покидають приміщення.
Також фабрики і заводи.
Покидають зал.
Ну, зараз покинуть збори. Я думаю, тут залишаться нормальні люди. Ті, які будуть підкоряти. Шановні, не затримуйте.
Всі вийшли.
Незадоволені. Залишили.
Євгеній Лук'янович, будь ласка, не зривайте збори. Ідіть собі своєю дорогою у вашій боротьбі проти українства. Ідіть.
Є пропозиція.